Всім привіт! Сьогодні готуємо рибні рулети зі слайсів лосося. Для цього нам потрібні сам лосось, сметана, цибуля, морква, перець солодкий. У мене вялені помідори, можна взяти свіжі, і спеції. І плавлений сир гауда. Обсмажуємо на олії цибулю. Потім додаємо моркву і теж обсмажуємо. Додаємо солодкий перець та в'ялені помідори, підсолюємо їх і перемішуємо. Накриваємо кришкою, нехай тушкується, ми займемося рибою. Розрізаємо кожен слайс на чотири частини. Сирок розрізаємо на рівні частини. Змащуємо нашу рибу сметаною. Посипаємо улюбленими спеціями, солимо, кладемо сирок, протушковані овочі, згортаємо все рулетиком і складаємо на пательню. Так робимо всі інші наші слайси. Змащуємо рулетики сметаною і відправляємо запікатися при ста вісімдесяти градусах на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин наші рулети готові. Даємо їм трішки охолонути і можемо подавати на стіл. Ось такі ніжні рулетики в нас вийшли. Їх можна споживати як холодними, так і гарячими. Смачного! Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Це моя мотивація. Далі буде ваша Лана.